Мене звуть Олена Світко, я лікар-натуропат, і нарешті в Україні розпочатковано виробництво їжовика гребенчатого. Це дуже лікувальний гриб, який покращує роботу мозга, пам'ять, лікує рани. І це унікальний гриб, я думаю, що можливості його ще не досліджені повністю. Ми зараз будемо їх, можливості цього гриба, ми будемо досліджувати. Е, і можна їсти і сирі гриби, які у мене зараз, а також сушені, і також використовують міцелій. Е, всі гриби, а особливо їжовик гребенчатий, це могутній імуномодулятор, який допомагає нашому тілу і саме головне нашому мозку, як головному комп'ютеру, повністю використовувати свої можливості. Я можу сказати, що їжовик гребенчастий дуже допомагає людям, які вживають алкоголь, відновити нейронні зв'язки пошкодженого алкоголем мозку. І не тільки, і при панічних атаках, і при різних е, епілептичних приступах. І їжовик можна давати навіть і маленьким дітям. І саме головне, це людям похилого віку, у яких деменція, які не пам'ятають, як їх звати, погіршується зір, слух, пам'ять. Все це робить український чудовий гриб їжовик гребінчатий. Замовляйте, у нас є як сирий, так і в ручній формі в капсулах.